Софія Київська, Володимирський собор, Маріїнський палац та інші історичні та архітектурні пам'ятки невдовзі можуть зникнути. Під загрозою знищення опинився парк «Київ у мініатюрі». Звільнити земельну ділянку від мініатюрних копій визначних столичних будівель від керівництва музею вимагає Дніпровська екологічна прокуратура.
О том, что парк этот освободили от макетов, они в суд направили это. Как бы землю вернули в первоначальное состояние. Первоначальное состояние это были целые горы мусора, которые вывозили мы, когда этот парк, в принципе, основывался.
Відповідний позов прокуратури розглядає Господарський суд Києва. Однак прокоментувати його П'ятому каналу позивач відмовився. Не на камеру у прокуратурі розповіли, музей не має дозвільних документів на користування земельною ділянкою і не сплачує орендної плати. А це близько півмільйона гривень збитків щороку. Музейники ж запевняють, мають інвестиційний договір, за яким вони створюють макети, а земельні питання вирішує гендирекція Київради з обслуговування іноземних представництв. Саме вона 2007 року винаймала цю ділянку, але договору потім не подовжувала, пригадують столичні депутати.
Термін дії договору, коли ця земельна ділянка була відведена на КДІП, він закінчився, і на сьогоднішній день ці землі вважаються ненаданими у власність чи користування.
А відтак і музей їх займає самовільно. Щоби захистити комплекс від знищення, у Київраді нині готують проект рішення, який надасть ділянці статусу скверу, однак і це не панацея.
Визнання цієї території сквером не вирішить всіх питань. Основним вирішенням питання даного може бути відведення земельної ділянки, наприклад, на Дніпровську районну державну адміністрацію, для того, щоб під її головуванням, під контролем районної адміністрації, міської влади цей музей далі функціонував і надалі розвивався.
Прийти на екскурсію до парку збирається і голова КМДА Олександр Попов, водночас і з'ясувати ситуацію.
Я з'їжджу, подивлюся, в чому причина. Я думаю, нам потрібно відкривати парки. Тим більше такі приватні, це ж люди вклали кошти. Це не держава, не місто. Я розберусь, не будемо ми цього робити, влада точно.
Утім, і без чиновників парк щодня відвідує близько 500 людей. Усі вони сподіваються повернутися сюди знову.
Замечательный парк. Мы вот с сестрой приехали, она приехала с Николаева, как бы специально приехали посмотреть. Очень красиво, все понравилось. Просим не закрывать, потому что очень много людей сюда приезжает со всех, как бы со всей Украины посмотреть. Очень красиво.
Світлана Одаренко, Іван Вірченко, 5 канал.